Ярослав Юрчишин, депутат, який нещодавно був обраний головою комітету зі свободи слова у Верховній Раді замість Шуфрича. І багато хто такі надії на нього покладав. Ось е, Юрчишин з «Голосу», з того «Голосу», який сам Славік Вакарчук завів у Раду. Так от, Юрчишин заявив, що рівень свободи слова у нашій країні під час війни став значно е, більшим, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Під час Великої війни він мав на увазі. Е, ну, хто має очі, е, вуха, я не знаю, що ще, е, той побачить і почує, що нафіг ніякої свободи слова у нас немає. У нас е, ще якась свобода слова залишилася у е, соціальних мережах, там Facebook, у тому ж Тіктоці, де ми зараз спілкуємося, у Ютубі. Е, телебачення повністю одержавлене, і там каток державної пропаганди, який закатує в асфальт будь-яку опозицію, будь-яку е, критику е, корупції владної, зради і так далі, і так далі. Е, е, інші засоби масової інформації фактично також. Ну, тобто, е, свобода слова тільки там, де е, влада її не чує. От е, у Фейсбуці ви щось написали, е, ви не блогер-мільйонник, вас не побачили, то вас не чіпають. Якщо ви станете більш впливовим блогером, ну, тоді вас е- зачеплять, вами поцікавиться ес бе у. ес бе у конкретно цікавиться тими, хто критикує владу, чим займаються СБУшники. От, сотні, мабуть, тисячі СБУшників ходять і е, цим займаються. От. А Юрчишин вважає, що е, свобода слова у нас окей. Тобто, що це таке фракція «Голос»? Це повна прислужка Банкової, повна прислужка влади. Це люди, які у влади на побігеньках. Висновок. Люди добрі, не голосуйте більше ніколи за клоунів. Тому що клоуни, шоумени, ну, шоумени це ті ж самі клоуни, вони завжди на побігеньках у влади. Вони завжди з вираженням «чого ізволіте». Тільки їм скажуть е- танцювати в цей бік, вони і танцюють. Без стида, без совісті. Так і є.